Дорогі друзі, вечір добрий, доброго часу. Хочу сьогодні з вами поговорити стосовно нових і нових пропозицій від нашої влади, від слуг народу, стосовно того, як покращити наше життя в майбутньому, тобто їхнє життя в майбутньому, не наше. Наша з вами справа – це служити в З С У, йти на В Л К, і це все правильно з одного боку, а з іншого боку неправильно, тому що одна справа для бідних і звичайного народу – це воювати, а справа для тих, у кого є доступ до влади, набивати собі кишені, фактично використовувати цей час, поки народ б'ється за свою свободу, для того, щоб забезпечити своє життя безбідне за кордоном в подальшому. І, власне, сьогодні хотів би сьогодні трошки розкрити очі на е, ситуацію по законопроекту, який е, просто не, не влазить ні то, щоб в двері, нікуди не влазить, е, тому що він просто за межею е, якогось розуміння, ну, не знаю, розуміння моралі, совісті, тобто воно вже повністю пробивається дно, знизу вони стучать е, і пропонують оцей законопроект сто тридцять чотири двадцять три, який фактично легалізує корупцію під підкри-, під прикриттям воєнного стану. Власне, це вже новий якийсь рівень цинізму, коли вони не бояться, і для того, щоб повністю спати собі спокійно і в подальшому ніхто їх не доганяв, оцей пропихує цей законопроект, який дає можливість фактично заводити свої компанії в цей спеціальний список постачальників для АОЗу. Ніякої відповідальності за можливі корупційні ризики, навіть якщо вони будуть встановлені, ніхто не буде нести. Три роки мораторій на перевірку цього всього. Ну, тобто люди собі готують е, такий золотий парашут для того, щоб ніхто не влазив. Е, фактично це все має бути засекречено, а цей сам законопроект фактично, ну, робить таким чином, е, що ні САП, ні НАБУ потім не доженуть е, цих порушників, що дає зелене світло корупції в астрономічних, фактично в астрономічних обсягах. Так що, я не знаю, мені навіть бракує слів. Я, в принципі, не планував записувати це відео по цьому законопроекту, але, ну, коли ти бачиш, що ці всі новаторства, вони покликані фактично просто грабувати народ, це вже відверто мародерство, що, ну, неможливо просто про це змовчати. Мало того, що ми б'ємося з московитами і намагаємось, власне, відбитися від них, зберігаючи свою свободу, незалежність, так ми маємо ще битися з тими, хто всередині в тилу, в кабінетах Кабміна, Верховної Ради робить ще гірше, ніж ворог на полі бою. Тобто не знаю, хто страшніше. Тому по цьому законопроекту хочу декілька моментів ще додати, що фактично депутати фракції «Слуга народу» пропонують закон, який легалізує корупцію під прикриттям воєнного стану. Про це я вже казав. Повна амністія за злочини у сфері оборонних закупівель під виглядом суспільної користі. Формування Міноборони таємного переліку недоторканих компаній, які безкарно будуть завищувати ціну. Ну і здогадайтеся, чи, чиї це будуть компанії. Правильно, ці компанії будуть силовиків, прокурорів, родичів суддів, родичів нардепів. Ну і, відповідно, мають бути, мають бути якось ще й пов'язані з Офісом президента, но як же без нього, це ж, можна сказати, голова цієї всієї ідеї. Е, так би мовити, офіс е, оцього брейнстормінгу, е, як цю корупцію зробити, просто фактично узаконити. Закон матиме силу ретроспективний, діятиме ще три роки після завершення воєнного стану. Це вони зробили так, щоб їх не доганяли, і три роки ніхто нічого не міг розслідувати. Ну, тобто, коли їх вже тут не буде, ви там собі можете щось перевіряти. Ну, звісно, що в Україні вже цих людей не буде. Так що амністія по цьому законопроекту пропонується фактично для мародерів, і це під час війни. Клас. Е, нічого не бентежить, бо, бо я, мен, мен, мене просто ну, немає слів, наскільки людям все одно на майбутнє, на всіх нас, на, на свою країну, в якій ви народилися. Е, вони далі рухають недоторканність корупціонерів, е, поплюжать верховенство права, е, ну і, власне, роблять безкарність е, в кубі, в, в квадраті, е, виводять її на новий рівень. Е, це, це реально, ну, це не те, що перемогу, про якусь перемогу ми говоримо тут, сім кроків до перемоги. До речі, цей матеріал ексклюзивно я роблю для ініціативи «Сім кроків до перемоги» і, власне, хочу звернути якраз увагу на те, що перемога в цих сім кроках прописана. Звісно, що це не повний перелік всього, що треба робити нам всім спільно, але принаймні це хоч якийсь певний план напрямків дій, який може і, і приведе нас до перемоги. Але бачите, як тут перемагати, коли в тебе в тилу ці угодовані пацюки просувають нові і нові Такі штуки, які фактично кладуть Україну і увесь сектор оборони на лопатки. Ну, як можна закуповувати зброю, економити, мультиплікувати ці кількості там закупівель снарядів, дронів, коли фактично одразу просувається ідея, як би зробити так, щоб за те, що ми спіздимо, ніхто не сів. Та вони і так не сідають, і сьогодні ніхто не сідає, але так же залізобетонно хочуть, бо, бо, бо трошки побачили, що е, НАБУ і САП останній час трошки активізувалися, то вони вирішили е, не ризикувати і одразу поставити цей запобіжник е, у вигляді цього закону. І плювати їм, що в кожна викрадена гривня – це недопоставлений патрон, снаряд, дрон, міна на фронті, і, відповідно, недобитий московит, і так само втрати наших військових, які не можуть чинити опір або наступати, тому що нема чим. Так що до чого закликаю я всіх думаючих? Ну, по-перше, ознайомитись самостійно з цим законом сто тридцять чотири двадцять три, почитайте самі, у вас волосся дибки стане не тільки на голові, але й на спині. Я за те, щоб боротися за прозорість, конкуренцію, контроль в сфері закупівель, вимагати публічно через різні майданчики, в тому числі через соціальні мережі, і об'єднуватися в зусиллях наводити лад. Те, що влада зараз чинить, це вже, ну, така остаточна фаза, коли вони розуміють, що треба набивати кишені, і вони самі не бачать світлого майбутнього для цієї країни. А отже, ведуть її фактично на убой, або е, просто розуміючи, що все летить шкереберть, хоча б хочуть забезпечити гідне життя е, своїм дітям для подальшого життя і навчання в Лондоні, в Америці і таке інше. Так що, ну, цей час вже настав, це дуже критичний момент. В принципі, ну, ми вже підперті під стінку, і далі або відбиватися ще й від внутрішнього ворога, або фактично піти під розстріл. Тому що не доб-, не доб'ють московити, доб'ють свої ж, які стоять за спиною. Щось з цим треба робити. Ми на порозі якогось шухеру, я так розумію, що влада е, щось або готує в плані домовленості за спиною народу з московитами, або розуміє, що справа йде не дуже, і тому зараз оці золоті парашути собі, а далі ця вся зелена команда з'їбеться з держави, з території, точніше, України, а ми тут з вами лишимось з лопатами воювати. Це про це я вже раніше казав, це, це буде ганебно, звісно.
Отже, не, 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 не не втрачаємо е, віри в себе, надію тільки на свої сили, на те, що українство повстане, принаймні за свою державу буде битися з усіма ворогами, і зовнішніми, і внутрішніми. І хочу ще раз наголосити, що не варто бути байдужими, тому що байдужість вбиває не гірше, ніж кулі окупанта. Слава Україні! Всім добра і здоров'я! На зв'язку.